Карта бойових дій за тринадцяте жовтня. На Запоріжжі біля Оріхова військові двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» спільно з побратимами із тридцять третього окремого штурмового полку звільнили село Малі Щербаки. Після зачистки від окупантів над селом підняли український прапор. сто перша окрема бригада охорони Генштабу розвалює російську техніку і піхоту біля Часового Яру. Третій батальйон цієї бригади опублікував кадри жорстких боїв біля міста, що стало кісткою в горлі окупантам. На Добропільському виступі під Покровськом за кілька днів розбили три механізовані колони ворога. Росіяни полізли на танках і бронемашинах на прорив до сіл Володимирівка і Шахове, і там їх гідно зустріли підрозділи Д Ш В, а також військові першого корпусу Нацгвардії “Азов” і суміжники. Знищено три танки, тринадцять бойових броньованих машин, сорок одну одиницю мототехніки і близько сотні живої сили, і спробу прориву ворога зірвано. Також росіяни втратили ще один бойовий гелікоптер Ка п'ятдесят два, екіпаж не вижив. Російські зетблогери пишуть, що цей інцидент не пов'язаний із вогневим ураженням, але причини падіння борта не розкривають. Це вже шістдесят п'ятий втрачений літаючий алігатор росіян. Вартість кожного такого гелікоптера може сягати шістнадцяти мільйонів доларів. А цієї ночі українські безпілотники атакували найбільшу в Криму нафтобазу у Феодосії. Вона запалала із новою силою. Це друга успішна атака за тиждень на цей нафтовий термінал.